Психотерапевтична п'ятихвилинка.
За декілька днів друга річниця повномасштабного вторгнення. У ці дні ми згадуємо свої досвіди, намагаємося осягнути масштаби особистих та національних втрат, шукаємо у собі сили для того, аби рухатися далі. Тривога, втома, можливо, навіть бажання опустити руки час від часу зринають у просторі. Багато страхів, розгубленість, безпорадність. На жаль, доволі часто наші гості цими днями. І хочеться сховати всі ці неправильні, недоречні і відверто руйнівні відчуття. Не помічаючи того, ми накопичуємо у собі усе те, що прагнемо нібито сховати. Так не можна, так не має бути, кричить наш внутрішній голос. А зовні тільки й порад про позитив, віру та життя тут і зараз. Але ми не роботи. На жаль, чи на щастя, наші емоції роблять нас унікальними і справжніми. І у ці дні справжніми нас робитиме наш біль. Важливо дозволяти собі проживати те, що болить, і те, про що болить у кожного з нас. В тому числі для того, аби ще раз нагадати собі, для чого ми усі тут. Дозвольте собі побути у цій темряві. Зараз серед нас немає тих, хто не згадає цими днями свої втрати, не відчує свої рани, не захоче ще раз оплакати те, що у нього назавжди відібрала війна. Подивитися в очі своєму стражданню та прийняти його не означає бути слабким та здатися. Це означає бути живим. Це означає побачити, де травма, де болить, та вчасно зрозуміти потребу у допомозі. Тож говоріть про свої втрати, будьте поряд з тими, для кого особливо важливо бути почутим у ці дні. Травма безсила, коли ми скеровуємо на неї прожектор нашої уваги, коли ми називаємо її ім'я на повний голос, коли ми дозволяємо собі проживати те, що відчуваємо, наш внутрішній простір оновлюється. І на вільному місці можуть з'явитися нові стани, нові процеси та нові змісти. І вони нам точно знадобляться.
І тому, згадуючи та обертаючись у ці дні назад, дайте собі час побути у власній темряві, пам'ятаючи, що за темрявою неодмінно прийде світло, а ніч зміниться новим днем. І тільки таким є закон природи. Тож тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.